Друзі, вітання! Мене звати Дар'я Каленюк, я виконавча директорка Центру протидії корупції. А окрім того, я ще мама і донька. Тому на вихідних минулих була в селі на Житомирщині, в будинку моєї мами, і допомагала на городі. Треба було тлю попирскати, з фітофторою поборотися. Ви знаєте, сезон дощів, холод і город потребує додаткового догляду. Тому поїхала до мами з сином. Це в ніч з суботи на неділю над сільським будинком і над городом гули дрони, шахеди, один за одним. Десь в нас село розташовано, напевно, на шляху, по якому запускаються ці шахеди. І це вже не вперше. І мама, і інші сусіди розповідають, як вони по ночам сидять в хатах і слухають ці дрони. Вони звучать як газонокосилка. Я думаю, що в нас вже в Україні всі чули, як гуде дрон. І знаєте, коли біля тебе вночі спить твій син, а над хатою летить дрон, в голову лізуть дуже різні думки. Перше думаєш, куди піти, куди сховатися, так? А разом з дитиною. І в сільській хаті особливо нема куди ховатися. У нас підвалу як такого немає. Погріб сирий, і він зверху розташований. Ти не понесеш туди вночі дитину в той погреб. В коридорі, ну, проста хатина, якщо той шахед впаде, то там все одно, чи ти в коридорі, чи ні. І в таких моментах єдине рішення, яке собі пропрацьовуєш на випадок такого сценарію, як мама, це накрити дитину собою, щоб дитина вижила, якщо раптом буде ця зараза падати. Я думаю, що у багатьох жінок, у котрих є дітки і котрі проживають в Україні, такі думки часто лізуть в голову, тому що ми бачили вже не одну історію, історія з молодою мамою Анною Єфименко, котрій в хату прилетів дрон. Це відбулося на Київщині, вона своїм тілом закрила хлопчика, сина, а хлопчик вижив. В такій ситуації, насправді, я переконана, сотні тисяч жінок. Це одна з мотивацій моїх глибше дослідити, а що відбувається в Україні з антишахедними рішеннями. Я, насправді, вже десь третій тиждень намагаюся зрозуміти. Десь минулого тижня написала публічний пост, згадала там міністра оборони. І мені просто нагадалося, що родина міністра оборони, всі його троє дітей, його дружина, його брат і його батько не проживають в Україні. А вони проживають у Флориді, в містечку Бока-Ратон. Принаймні там зареєстровані бізнеси родини Умєрових. Напевно, не йдуть в голову такі думки дружині Умєрова, і він спокійний за своїх дітей, там шахеди на Флориді, на узбережжі Атлантичного океану не літають, тому навіщо нашому міністру оборони пріоритизувати такі завдання, як захист нашого неба? Знаєте, ми трошки поколупалися і побачили, що за цією адресою зареєстрована американська мистецька галерея. Вона належить родині Умєрових. Ну, не знаю, для чого родині Умєрових американська мистецька галерея, але бізнесу там є і вся родина там мешкає. В той час, як в Україні сотні тисяч родин Не мають куди сховатися, в них немає будинку у Флориді. Мені тут підписники різні на Фейсбуці розказують, що це насправді такий не дуже розкішний будиночок, може собі дозволити пенсіонер статистичний в Америці такий будиночок. Ну, не знаю, мені здається, що в Україні далеко не кожен може собі дозволити будиночок на Флориді з картинною галереєю, але мова не про те. Мова про те, що зробило Міністерство оборони для захисту нашого неба.
Ми готуємо матрицю.
Основна відповідь перша. Рішення проти дронів є. Їх вже є декілька. І якщо раніше це були мобільні вогневі групи, то зараз вони менш набагато ефективні. Русня почала шахеди запускати занадто високо. Протестовані були рішення в бригадах різними винахідниками, виробниками в Україні. Рішення використання дронів проти дронів, безпілотників проти шахедів. Є декілька рішень, вони вже відомі тривалий час. Але якщо тестується спочатку рішення, і воно застосовується точково, цього недостатньо, тому що в нас за одну ніч по країні вже може летіти п'ятсот дронів. Ще рік тому їх було близько двохсот. Тому нам потрібен масштаб, потрібна програма Міністерства оборони, яка масштабує ці рішення, яка передбачає прописання різних політик, процедур, виділення бюджетів, підтримка всіх виробників. І може бути кілька рішень, і всім цим виробникам потрібна допомога і підтримка, і фінансова, і не тільки. Коли я тиждень тому запостила питання до міністра оборони і фотку дала його вілли в Флориді, на якій зареєстрована Американська галерея мистецтва, через тиждень Фейсбук зніс мій пост, тому що там персональні дані якісь я відкрила. Ну, справді, нічого я не відкривала. В відкритому доступі на американському реєстрі є адреса цієї вілли. Можете її подивитися в коментарях. Але питання лишаються до міністра оборони. Відповідь міністра була така, він вперше, напевно, за час своєї каденції зробив закриту зустріч з медіа. На цій закритій зустрічі з медіа, куди далеко не всіх медіа покликали, він розповів, що вже три роки, як вони опрацьовують антишахедні рішення, і вже все в процесі, і вже от-от скоро буде, тільки потерпіть, не можна багато чого розголошувати. Потім згодом на початку цього тижня з'явилося інтерв'ю, редаговане інтерв'ю, я поясню, що це таке, інтерв'ю заступника міністра оборони Валерія Чуркіна, який рівно ті ж самі меседжі озвучив, що не переживайте, в Міністерстві оборони все під контролем, і рішення дійсно є, ми їх масштабуємо, але багато не можемо розказати, бо все секретно, ворог може дізнатися. Звучить гарно. Насправді, під вуалю цієї секретності, що не можна розказувати ворогу, може також ховатися некомпетенція або взагалі відсутність і спроможності, і бажання шукати рішення. Той факт, що в нас що два тижні по країні вночі запускається п'ятсот дронів, означає, що вже провалено роботу. Тому що про те, що Дронів буде більше, ми знали ще рік тому. Росіяни вклалися в масштабування свого виробництва дронів. Вони вклалися в інвестиції технологічного апгрейду шахедів. Вклалися в те, щоб вони літали вище, їх не можна було вловити мобільними вогневими групами. І наше Міністерство оборони мало лідити процес, мало готувати рішення, а як ми будемо протидіяти післязавтра, тобто зараз це вже сьогодні, цим, по суті, вже таким роям шахедів. Рішення було провалено. Відповідь Міністерства оборони «почекайте кілька місяців» нас не влаштовує. Мені здається, що міністр оборони має відзвітувати, а що він конкретно, що Міністерство оборони зробило. Бо ми знаємо, що антишахедні рішення вже давно шукають волонтерські фонди, і вони їх закуповують, ці антишахедні рішення вже давно. Ми знаємо, що інші міністерства займаються антишахедними рішеннями та інші підрозділи і відділи в нашому секторі безпеки і оборони. Але лідити процесом, задавати тон, пріоритизувати має Міністерство оборони. Має бути розуміння, а скільки нарад провів міністр оборони на цю тему, коли, які завдання були роздані, кому, хто ці завдання провалив, який був контроль за виконанням цих завдань, які процедури, правила, процеси були змінені для того, щоб покращувати клімат для оборонних інноваційних підприємств, щоб вони могли швидко масштабувати такі вироби. Ви знаєте, будь-який виріб, якщо це дрон, він складається з компонентів, компоненти потрібно закуповувати, можливо, виробникам треба допомога в закупівлях компонентів. Має включатися держава і допомагати на геополітичному, міжнародному рівні. Які міжвідомчі наради було зроблено Міністерством оборони, бо будь-яке таке рішення, воно передбачає включення різних інституцій всередині держави, між військами, є різні роди, види і типи військ. Які бюджети були виділені, коли вони були виділені, як швидко були проведені закупівлі, якщо вони взагалі були проведені. Є купа питань, які ми мусимо задавати нашому міністру оборони. На жаль, ми бачили, і я особисто бачила, і я знаю, що багато інших організацій, які співпрацюють з Міністерством оборони, які перетиналися з ними, бачили, наскільки повільними, неповороткими є процеси всередині Міністерства оборони. Для того, щоб там прийняти якісь рішення, наприклад, постанову, може пройти півроку, навіть якщо ця постанова виконує задачу, пріоритизовану президентом на ставці. І усвідомлюючи таку повільність в Міністерстві оборони і відсутність взагалі апатію міністра оборони займатися Міністерством оборони, я як мама, яка має двох дітей, я в ужасі маю реально задати собі питання, що буде з нами, якщо через місяць буде не п'ятсот шахедів, а тисячу шахедів. А на осінь таке цілком можливо бути. І відповідь міністра «кілька місяців почекайте, все буде добре». Ну що, нам до того часу прикривати наших дітей нашими материнськими тілами чи як? А яка пропозиція від влади? Тому ставимо питання правильні, ставимо питання правильним стейкхолдерам. Як на мене, відповідь однозначна.
Міністр оборони Умєров провалив задачу захистити наше небо. Єдине, що він робив і що ми можемо сказати, зайдіть, будь ласка, на фейсбук-сторінку Міністерства оборони, ви побачите, чим займається міністр. Він зустрічається. Ні, не з українськими жінками-матерями, які бояться шахедів, і навіть не з військом. Він зустрічається постійно, веде важливі переговори з міжнародними партнерами, постить фоточки, просить у них П П О. На цьому все це закривається. Тобто, що далі відбувається, ніхто не розуміє. Що саме зробив міністр оборони для захисту нашого неба протягом уже півтора роки своєї каденції, мені невідомо. А за це потрібно відзвітувати. І я сподіваюся, що парламент, який викликав вже міністра оборони дати звіт, який буде приймати рішення про відставку або про призначення нового міністра оборони, якщо такий запит прийде від президента Зеленського, також зробить свою роботу і прийме певні висновки. Дякую вам, спокійного неба, бережіть себе, уважно дуже ставтеся до тривог, особливо коли є комбіновані страйки, коли летять шахеди, балістика. Я рекомендую, якщо є можливість, принаймні в містах спати в коридорі, подалі від вікон, а в ідеалі перевірте свої укриття. Це важливо на осінь, тому що починається навчальний рік. Перевірте, де ви будете там спати родиною. І в разі таких от ракетних комбінованих і шахедних ударів, поки в нас немає рішення антишахедного, то готуйтеся, готуйтеся забезпечувати себе безпекою в укриттях. Дякую.